Шановні колеги, доброго дня. Сьогодні у нас позачергове засідання виконавчого комітету Кременчуцької міської ради, 28 жовтня 2024 року, 11:05. Будемо розпочинати. Присутні 7 членів виконавчого комітету, необхідний кворум для початку роботи є. У нас є одне питання, яке включене до порядку денного як основне, і є одне додаткове питання. Додаткове питання буде розглянуто в закритій частині без звуку. Воно стосується забезпечення теплопостачання. Якщо немає інших пропозицій, є пропозиція порядок денний за основу. Прошу, хто за? Дякую одноголосно, 7 за. Тепер по додатковому питанню. Діма, вимикай звук.
Шановні колеги, ми включили до порядку денного ще одне питання в закритій частині. Є пропозиція порядок денний в цілому. Прошу, хто за? Сім за. Дякую. Одноголосно. Переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання порядку денного. Ковальчук Вікторія Володимирівна, заступник начальника управління, начальник відділу планування, забудови міста та містобудівного моніторингу, управління містобудування та архітектури. Про присвоєння адреси гаражу в місті Кременчуці Полтавської області. Ну, цей гараж в 2000 році громадянин купив за $300 по розписці. Потім щось той чоловік, який обіцяв йому оформити право власності, сказав, що він не може цього зробити. Громадянин через суд отримав право власності, зараз хоче адресу. Вікторія Володимирівна, а поясніть нам, що так довго він йшов до нас 24 роки?
Не можу відповісти на це питання. Ми не знаємо.
Тобто об'єкти, які будувались до 1999 року, не сплачували інфраструктуру, да?
Так, да.
Ага. Ну, в принципі, більш-менш в належному стані перебуває. Позамітав навіть, я дивлюся біля входу перед тим, як фотографувати. Немає заперечень, прошу. Хто за? Дякую одноголосно. Так, шановні колеги, тепер у нас питання без звуку. Виключаємо звук. Між засіданнями виконкому підписано 38 розпоряджень міського голови. Всі рішення, які були включені до порядку денного, прийняті. Питання, так розумію, від преси немає. На цьому засідання виконкому завершено. Всім дякую за роботу. До побачення.